Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі АстроСвіт. Сьогодні у нас 23 квітня, і з нами астролог Анна Вергелес. Вітаю вас, дуже рада бачити. Вітаю Анна і всіх глядачів каналу. Також дуже рада вам. Що ж, пропоную почати з останньої події, яка сколихнула весь світ. Це смерть папи римського. Зокрема. Про старовинне пророцтво, яке знайшли в архівах Ватикану, що після його смерті настане кінець світу в 2027 році. Що ви про це думаєте? Як ви до цього ставитесь? Чи дійсно можна довіряти таким пророцтвам старовинним? Ви знаєте, людство чекає кінець світу вже дуже давно. І є величезна кількість пророцтв про кінець світу, і календар Майя, Ми знаємо, да був такий, і навіть якщо говорити про історію християнства, то як тільки ну скажімо, Христос помер і воскрес. Вже з'явилися певні групи людей, які чекали пришестя Христа, кінець світу. Тобто, ця історія про те, що ми там очікуємо якогось такого апокаліпсусу фіналу яскравого, вона дуже дуже давня, і це частина такої людської психології. Я не хочу зараз в це якось заглиблюватися. Але що я можу сказати від себе як астролог? Я не можу коментувати пророцтва там з точки зору ну, їх релевантності, скажімо, але що я для себе особисто, скажімо так, ну, відзначила, те, що папа Римський пішов з життя у дуже такий складний, напружений період астрологічно, власне, для світу, ми зараз. З вами заходимо. Ну, вже знаходимося в такому періоді. Я думаю, що глядачі це теж відчувають, коли всі конфлікти, всі протистояння дуже сильно загострюються. І якщо говорити про кінець світу, то це може бути з моєї точки зору велика війна. Це може бути ну, щось на зразок третьої світової війни. Якоїсь техногенної дуже серйозної ситуації. І, власне, астрологічно я бачу, що можливість знову ж таки, це можливість для серйозного великого конфлікту між державами ну, такими потужними, які будуть перерозподіляти вплив на планеті. Це 20, ближче до 28-29 року. Ну, фактично, ми розуміємо, що Європа вже готується до великої війни, і ця підготовка абсолютно не приховується, і населення готують, нікому не говорить про те, що будемо там ми відпочивати, все буде добре, не напружуйтеся. Навпаки, Європа стає на воєнні рельси зараз, ну тобто ми це все бачимо і ми розуміємо, що дійсно світ знаходиться в дуже дуже такому критичному зараз моменті. І якщо говорити з точки зору астрології, то Власне загострення і нова хвиля воєнних дій, вона може я зараз не про Україну навіть говорю, я говорю про великі, дуже такі геополітичні процеси, про Америку, про Росію, про Китай, про Близький Схід, про Європейський Союз, у тому числі. А це все ж таки ближче до 28 восьмого, року, початок 30-х років. Але якщо ми подивимося на те, що відбувається зараз. На абсолютно якісь дикі події і дії політиків, які не вкладаються в наші свідомості, навіть то і знову ж таки проаналізуємо те, що відбувається на небі. То ми можемо, як астролог, я можу для себе зробити висновки, що ось ці події, які у нас в нормі, скажімо так, заплановані на 28-29 рік. Через ну, дуже складну ситуацію зараз вони можуть ну, прийти до нас, скажімо, трошки раніше. От десь 27-й може вже почати розгортатися ситуація, коли, ну, не дай Бог, звичайно, ми надіємося на те, що все ж таки у світових лідерів, у людства вистачить свідомості, розуму, досвіду. Якоїсь доброти, навіть внутрішньої, щоб не відбулися ось ці такі неприємні, дуже і е, тяжкі сценарії, але От як я бачу це пророцтво? так що у найгіршому варіанті, у якомусь найдурнішому ну, навіть, тому що допустити знову великі війни з нашими, вже з нашим рівнем розвитку, технологіями, інформацією, історію, яку ми дуже добре знаємо, ну це просто не вкладається в голові. І я знаєте. Дивлюся іноді на те, наскільки людство розвинене зараз, наскільки велику кількість проблем ми навчилися вирішувати там, в медицині, полетіли в космос, досліджуємо землю, надри, все що завгодно. Але чомусь продовжуємо знищувати один одного і воювати так, як це робилося в кам'яному віці. Тут нічого не змінилося, ні в свідомості, ні в підходах до вирішення проблем. Взагалі, тому так є, ну скажімо, небезпека. Що приблизно 27 рік, а швидше за все пізніше, ближче до 30-х, може виникнути дуже великий такий серйозний міжнародний конфлікт з участю великих держав. Україна не буде в центрі цього конфлікту. Тобто, ми будемо знаєте, десь ну, скажімо, на периферії, вже маючи величезний досвід, от, але хочеться, звичайно, щоб цей сценарій не відбувся. Дійсно, такі е, передбачення хотілося б, щоб не збувалися. Я згадую просто, у мене дідусь воював в Велику Світову, і е, я пам'ятаю, як він казав, хоч би не повторилося війни, хоч би не було війни. Я думаю, ми у ХХІ столітті, там, кінець ХХ-ХХІ століття, яка війна може бути, вже такі технології, та вже війни не буде. Угу. Виявляється, буває, і, і може бути ще й, бачите, страшніше. Тобто можна сприймати це як кінець тієї, того світу, до якого ми звикли, наприклад. Так? Не прям апокаліпсис, що вся земля, земля зруйнується, а просто те, до чого ми звикли, якщо буде перерозподіл е, країнами е, світу, то. Однозначно, це ну я думаю, що ви дуже правильно трактуєте, тому що дійсно ми зайшли вже в епоху водолія. Я думаю, що всі про це чули ні для кого це не новина. А цей рік, 25 і 26, це з'єднання Нептуна і Сатурна в Овні. А це повторення великого циклу, який там ми можемо прослідковувати. Там 89 рік, наприклад, ну такі найближчі. Да, ще одне з'єднання Нептун-Сатурн. Я просто наприклад поясню, щоб глядачі розуміли про що йде мова. А це момент, коли падають і розбиваються старі орієнтири. От що що відбувалося в 89-му році? Почався розвал Радянського Союзу, а це теж був процес, і люди втрачали розуміння, а що далі, тому що всі звикли, що є величезна ця імперія, так вона там в кризі, вона хитається. Тобто, не ну вже було зрозуміло, що є певні складнощі там і економічні, і політичні, але людям було зрозуміло, як жити в цій системі. Які закони, які правила, що буде відбуватися далі, і от 25-26 рік це десь на якомусь рівні повторення ось цього циклу Нептун-Сатурн з'єднання, де у, на великих територіях це Європейський Союз, це Америка. Я, коли, до речі, робила цей прогноз там ще в 24 му Я не розуміла до кінця, як це буде відбуватися. Що люди будуть втрачати опору на систему? На якісь правила, які існували, ну типу от в Америці, да, у нас там демократія, свобода. Ми бачимо, що зараз відбувається. Що населення там просто в шоці, взагалі від політики Трампа від того наскільки демократія нічого не означає, тому що зараз право сильного і такого трошки умалішоного розумієте? І от 25-26 рік. Він буде таким роком, коли роками, коли люди будуть потребувати якихось нових лідерів, нових рішень, нових орієнтирів і будуть їх шукати. Тому ну, я можу сказати, що ми зараз з вами знаходимося вже в новій епосі, це вже новий світ. Але ми ще не розуміємо, як він буде будувати. Тобто, старий він вже не працює. Ми це теж дуже бачимо з вами, тому що не працює ні міжнародне право, яке працювало, ну, типу якось. Да, ми могли на це спиратися, ні якісь домовленості, ні великі організації, які регламентували безпеку у світі. Там НАТО, всякі там інші організації, і ми бачимо, що Америка вже зібралася звідти виходити. Ну, знову ж таки, це поки що розмови, але ми бачимо, що це недієздатні взагалі а, сили, які нічого не вирішують. А хто вирішує і що, ми поки що не бачимо. І ось це, цей стан такий перехідний, коли ти вже стоїш на порозі нового світу, але ти ще не розумієш, не бачиш цієї, знаєте, повної картини, її немає. От е, десь з 30-х років ми вже будемо, там 31 й 32-й, ми вже будемо розуміти, а який він новий світ, а хто тут головний, а які правила? Що працює, що не працює. До того часу це такий період, коли правила будуть встановлюватися. А встановлюються вони ви самі зрозумієте як, не шляхом якихось мирних там милих домовленостей це право сили. І от зараз саме кінець квітня, чому якби, я звертаю увагу саме на цей період і знову ж таки на ось цей прогноз на 28-29 рік про великі міжнародні конфлікти? Тому що зараз, власне, і понтифік пішов в життя. Зараз, власне, вирішується, от загострюється все. Ми ж бачимо, що відбувається. Я можу одразу сказати, що зараз час не для мирних переговорів, от, з огляду на те, що відбувається на небі. Це не виглядає як мирні переговори. Це виглядає як, знаєте, зламати об коліно більш слабку сторону, дотиснути, додавити. Заставити, примусити ось це ми зараз називаємо мирними переговорами, ну або якимось там шляхом до миру. І оскільки на небі зараз протистоять, і це буде до кінця квітня, такі дуже войовничі планети: Плутон, Марс, Сонце, зараз сильні гравці вони будуть заходити в таке жорстке протистояння. Конфлікти, конфронтації і відстоювання своєї позиції буде ось так. Знаєте, коли там хтось стукає по столу кулаком і каже, ні, от буде от так. Тому для нас, якщо говорити про Україну, да, на кінець квітня ну, ситуація така, знаєте, дуже складна, тому що ну, я кажу, що нас будуть просто от затискати, за -за заштовхувати в ці умови. Які потрібні Америці і Росії. І знову ж таки, смерть Папа Римського, та ситуація, яку я описала, зараз йде дуже така, дуже тонкий момент вибору і ситуація, коли от ніби світ, знаєте, обирає на якомусь глобальному такому рівні, на рівні Ну, вище, ніж просто людське життя, чи буде дійсно ось цей великий конфлікт раніше, а чи ми можемо якось цей момент відтермінувати, можливо, під іншим шляхом розвитку? Розумієте? Тобто, кінець квітня він покаже, а на що взагалі людство зараз готове, на що ми здатні? Наскільки ми ну, власне, можемо прогресувати і якимось. ну, Чесним правильним шляхом вирішувати глобальні великі питання, які стосуються життя людей, які стосуються території, права міжнародного, якоїсь просто правди навіть людської. І я думаю, що травень все ж таки він буде психологічно набагато легшим для нас ніж квітень. Будемо дуже сподіватися на це. Тобто, все ж таки можна сказати, що смерть папи римського якось дала оцей відлік часу до того, що все старе руйнується, і буде починати будуватися нове. Це скоріше синхронізми. Розумієте, це е, не про те, що смерть на щось вплинула, а це про те, що події, які відбуваються на землі, вони е, синхронні з е, або з точки зору символу да символічні, символічні. вони як передові так зрозуміти, яка у нас динаміка, який взагалі в цілому процес ми проходимо, і це все звичайно не випадкові речі. Ну, Зазвичай такі пророцтва вони і є символічними. Це не прям. Я згадую в 2012 році, теж ми чекали кінець світу, і ще в якомусь році ми чекали. кінець Йо, світу. 2000-му чекали Злами світу, так, да. п -п -злам епох. так, це все було, але просто, просто світ міняється. Це не кінець світу, це кінець старого світу, який був, і початок чогось нового. І було б, звісно, б краще, якби це нове було краще, ніж старе. Але те, наприклад, які умови висувають зараз нам американці, от сьогодні будуть переговори знову. і там ну, За Україну взагалі нічого хорошого немає. Україна має відмовитися від усього, віддати свої ресурси, свої території, ніяких гарантій безпеки, і як можна на такі взагалі погоджуватися. Давайте ви трішки зачепили квітень. Кінець квітня ще, ще щось. Це тиждень залишився до кінця квітня. Які ще прогнози є у нас? Ну ви знаєте, от період з 23 по 27 квітня він такий найжорсткіший. І з точки зору політичної ситуації, і осі, якби переговори. Тобто тиск буде дуже високим. Я не знаю, як ми це пройдемо, правда. Але ну, тут очікувати якихось для нас хороших умов я б не стала. Тобто ситуація може загострюватися. Ну, Будемо дивитись, якщо говорити про квітень, у нас 27-го буде новолуння, новий місяць. А, і зазвичай напередодні, там 26 27 28 це більший ризик О, обстрілів завжди. І, власне, ну така карта в нас нового місяця теж досить ну, напружена, тому будьте уважні. А далі, коли ми заходимо вже в травень, там є, от що просто хочеться знати якоїсь позитивної інформації ще дати травень. І початок червня, перша половина червня для України найбільш сприятливі з точки зору дипломатії, з точки зору якихось можливостей підтримки. І я думаю, що в травні ми для себе отримаємо підтримку партнерів, якої зараз на жаль немає. Ну зараз ви бачите, що відбувається. Світ просто ну, спостерігає за, цим, за цими процесами, і там всі занепокоєні, як завжди. Да? А якщо говорити про позитивні сценарії, які можливі в цій ситуації, і найпозитивніші якісь умови знову ж таки досягнення миру, то це травень, і перша половина червня, зокрема, у нас є. Хороші періоди це з 2 по 9 травня. Тут можливі якісь надходження і допомоги, і позитивні новини для людей. Я думаю, що можливі обміни у цей час такі досить масштабні, ну, тобто, позитивна якась динаміка, яка стосується населення людей а, а вже там 19-26, навіть і, от я дивлюся зараз аспекти астрологічні, 7-15 травня, да? тут е, є хороші можливості для міжнародної підтримки дипломатії. Тобто, дійсно, ну, можуть з'явитися партнери, які дадуть нам ну, певні гарантії безпеки, певну підтримку, будуть посередниками, які допоможуть вирішити питання гострі. Тому що зараз те, що відбувається, ви ж бачите, що посередництво Америки воно полягає не в тому, щоб ну, дійсно запропонувати або допомогти домовитися про мир. А це просто про те, щоб будь-якою ціною за будь-яких обставин взагалі не важливо, як але просто завершити війну, тому що Трамп обіцяв за 100 днів її завершити. Оце такий чисто іміджовий момент, а ще паралельно забрати собі ресурси українські і бути просто, знаєте, ні, ні, нікому нічим не об'язаним, скажімо так. От всередина травня, вже починаючи от 7-15, це такий період, який я би відзначила, і з 19 по 26, це час, коли ми можемо дійсно знайти ті виходи ситуації, яка у нас зараз є, які нас будуть влаштовувати більш-менш, знаєте? Ну ми розуміємо з вами прекрасно, ж всі без рожевих окулярів про те, що ну умови миру вони на жаль не будуть стовідсотково. Влаштовувати нас, і там будуть якісь речі, які нам точно не сподобаються. Але це питання компромісів, звичайно, і це питання ну, таке дуже тонке. І от найкращий для нас період це травень, перша половина червня. Якщо ми цим періодом не зможемо скористатися, ну, тоді треба буде чекати наступного позитивного такого коридору можливостей, але я дуже вірю. В те, що все ж таки в цьому році, і починаючи вже з травня, почнеться процес завершення війни на нашій землі. Ой, хоч би так було. Треба дочекатися травня. Щодо обстрілів, після великоднього так званого перемир'я, після енергетичного типу перемир'я на 30 днів, які відраховували росіяни, якого вони не дотрималися. Надалі посиляться обстріли, чи все ж таки зменшаться? Чого від них очікувати? Ну, про кінець квітня я сказала, що там є е, такі показники, які можуть дати більшу кількість обстрілів. А на травень у нас, до речі, от зараз я гляну, де я собі це писала. В травні з 10 по 26, до речі, забула сказати, є показник, який може дійсно дати припинення вогню, можливо, часткове, можливо, там десь на певній території, але це знову ж таки виглядає як певні обставини для нас такі, знаєте, от які продиктовані ззовні. Про зупинку там армії воєнних дій або наших можливостей. І це може так знаєте косвіно, да, говорити про мир, мирний процес, але знову ж таки він виглядає для нас от просто як необхідність зупинитися і не рухатися вперед, скажімо так. Якщо говорити про обстріли на травень, я думаю, що їх буде менше ніж в квітні, і якусь позитивну динаміку ми все ж таки будемо спостерігати. Ну, якщо говорити про такі найнебезпечніші моменти, то це може бути період 15-18 травня. Ось цей період, і також кінець травня, там в районі 27, го тобто 26-27. Але ще раз хочу сказати, що травень буде спокійнішим ніж квітень, тому що ну, в квітні ми бачимо, скільки у нас було ну, надзвичайно складних ситуацій по різних містах, по різних територіях і регіонах. Так, квітень такий агресивний був по обстрілах, дуже агресивний, при тому, що обіцяли перемир'я, а вийшло зовсім навпаки, із такими жертвами і руйнуваннями. Ой, сподіваємося на травень. Тож, в принципі, в цьому році можна очікувати припинення війни. Це теоретично можливо, так? якщо певні якісь аспекти у нас збудуться. Так, це можливо теоретично, можливо, замороження цього конфлікту. Не хотілося б не замороження, а повного завершення, звісно, але хоча б якийсь початок, це вже якась. Ну, надія. Звичайно, це процес і він розтягнений у часі. Ну, я думаю, що ми маємо великі шанси для того, щоб. Вийти дійсно на мирні угоди, на переговори, які нас будуть максимально влаштовувати. Наскільки це можливо знову ж таки, за тих умов, в яких ми зараз знаходимося? І це дійсно травень, і перша половина червня. Що ж, я вам дуже дякую. Дякую нашим глядачам, які дивляться, пишіть свої питання, пишіть свої коментарі, ми раді отримувати фідбек від вас. Бережіть себе, чекаємо травень, сподіваємося завжди на краще. Сподіваємося, що скоро це все закінчиться, і ми будемо спокійно вже жити, спокійно творити, працювати, відпочивати, і все у нас буде добре. На цьому ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей. До побачення. Дякую, до побачення.